Ще поки нема нікого у нас.
А що писати? П Д вісімнадцять.
М, вісімнадцять. Та кольца пиши. Воно все? Ну і хорошо. Приєднуйтесь, порозбираємо посилочки разом з вами. Може, щось цікаве попадеться в прямому ефірі. Можливо, ваша посилка є. Можливо, ви тільки що бачили на новій пошті, що посилка була забрана. Можете написати в прямому ефірі вашу, прямо і розберемо. Добрий, добрий. Так воно от видно, не мучся. Воно в того сірий цвіт.
Кидай.
Мідь триста тридцять. Вся в круг.
сто п'ятдесят.
Ота штука, да. Так, щось у нас дуже скромно. Да?
Чуть-чуть.
<laughs> Попав і ти вже тепер будеш звіздою. Одні звізди. Якраз і познайомитись, хто розбирає ваші посилки. Особливо, якщо безсовісно розібрано або з моментом, да? <laughs> Та ні, не дуже у нас жарко, у нас е, трошки дощ сьогодні. Та просто світ морди підкрашує, покрасніли. Або сьогодні, вірніше, в одній посилці було три бутилочки якоїсь живильної, живильної рідини, то, мабуть, од нього покрасніли. Поки попробували все, то привіт, Замір, привіт. З кожної бутилочки ж треба отсербнуть. <laughs> По-другому не получится. Тьомич, ти вже на ефірі? Добрий, добрий. Три часа назад тут у нас був так, да, тепер можна на ефір заскочити. Привіт із Сатанова, цікаво за вами спостерігати. Дякую, ви найкращі. Оце нормальні пішли коментарі. Такі читав би цілий день. Як мед в уші, да? Е, Андрія, часник купуєте? Найпопулярніше питання — часник. Я кажу, не купую, а по чому? А я откуда знаю по чому, якщо я не купую? Діма з Умані, він там самий часничний часник у нас в Україні на сьогоднішній день, да? Більше нього про часник ніхто не показав, так що звертайтеся до Діми, він вас проконсультує на всі питання по часнику.
Там йому море хейту зараз летить е, в плані дешево, дорого, але яка є ціна, по тій чоловік і купує. Добрий день, яка ситуація з шкірами кроля? Сенс сушить, в принципі, є, якщо можете їх зберегти. Ну, в принципі, щоб ви якісно їх зберегли, то є е, сенс ними займатися. Якщо ви розумієте, що ви їх не спасете від молі, то, мабуть, е, сенс тіряється. О, нікелька, давай. А, ти вже привіз. Тьома привозив три кілограма нікеля?
Да.
Нахоботив десь, да? Зараз відправлю вам посилку. О, оце воно. Спасибо. Добрий, добрий день. А ми зараз їх розпакуємо в ефірі. У нас, в принципі, осталось та десятка півтора, да? То зараз порозпаковуємо. Шкура нутрії, та воно, в принципі, є ціна, но її навіть писати нема понту. До такої степені дешево, що це, Владик, треба якось е, прихоботити оцей телефон, YouTube запустити. Поняв?
Ну, де ж ти його хочеш?
Не знаю, де хочеш, там і пристули. Желательно, щоб це було рядом тут, возможно, даже на цій стойці. О, розочку нам Тьома подогнав. Понятно, нікеля бахнув, можна і розочку. Спасибо. <laughs> Да? Так, що у нас ще тут є? Не, в окоп не хочу. Сикотно. Можу позволить. Добрий, добрий. Такі предложення якісь предлагають, мені вообще не нравится. Лучше ви до нас, по факту. О, це нормально чоловік написав, ти чмо. Достойно. А знаєш що, чоловіче? Е, дивись, щоб ти не муляв я тобі глаза. Дивись, то чікс, одне движення, все. І ти вже не з нами, і ніколи з нами не будеш, все нормально, так що. Щоб я тобі глаза не музолив. Що таке, не знаєш, як приткнуть?
Я думаю.
От спеціаліст. Та піди візьми якусь стойку, там у нас же є. Возьми эту херню, трубу, що ми на ній цей. Що ви в неї висипаєте в мішках, поняв? І просто, о, дякую за підписку. Як вам відправити деревій, бо перший раз? Дивіться, саме головне відправити його грамотно, не витратити всі кошти на почту. Бо аж легесенько в людей виходить забабахать всі деньги на почту.
Люди розділились. Да, да, на самом деле так і є, як би сумно це не звучало. О, якісь котики до нас від Тьомича вже летять. Серйозні діла намічаються, да? Тьом? Є п'ять кілограм урану. Носи його в трусиках, дуже полезно для пісічки. Да ж? А є, на, якось же його треба присобурити, понял? Да, тільки цей, не забудь мозги включити, як будеш прикручувати. Звичайні магніти з динаміків круглі, поламані, кусочки різні. Ні, вони неприйомні, там нічого толкового немає в них. Зараз з другого телефону на стрім в YouTube зайду, щоб там працювати. О, нормально. Та й ми ще. Е, свиня. Я навіть не знаю, що тобі відповідати, коли ти так себе представляєш, понімаєш? Трошки адекватніший будь, тебе ж якось звати, а ти ж свиня сразу представляєшся. Я, конечно, понимаю, що ти легенько долбойоб, но це нічого не значить. Да, понасипаємо. То есть, якщо ти хочеш щось мене прогрузити, то вряд ли щось в тебе получиться. Тебе щас Т Ц К не забрало? Забрало. Назад привезло, важкий, не занесли. <laughs> Да?
Мгм.
Привіт, привіт, гарного вечора. Да. Що я? Нічого я, посилки розбираємо ваші. А ви не забудьте ж підписатися на канал, щоб побольше наблюдати цієї всієї чепухи. Так, надо мало коментарів, надо якісь пожарче, а то скучно. Влетить хтось такий, знаєш, е, полудурний, напише і все, і здувається. Нема таких мощнейших. Зачем наблюдать? Та як зачем наблюдать? Дела делаем серйозно. Так, золото я не купую. Ні в якому вигляді. Та, конечно, знаємо, а чого ж не знаємо, ми ж по суті в одному болоті бовтаємося. Дозвонитися нереально, знаю, дзвоніть на Телеграм, пишіть на Viber. Ні, нічого крутого немає, я просто роблю свою роботу. Все нормально, не переживай. <laughs> Ти циганчо, да, да. Е, сім поколінь назад е, хтось комусь встромив. Навірно, я не знаю, м- мені все равно.
Як казав мій один знайомий е, сирієць, у нього ж е, е, шкіра темного кольору, да, такий копчений. І, коротше, каже, прикинь, я, каже, цілу зиму беріг себе, беріг, е, щоб не зачумердіть, поняв? Е, раз на сонце показався, все, до заводських настроєк все полетіло. Уже все, опять, каже, копченим хожу, поняв? От і в мене таке саме, то есть я е, по житті трошки смуглюнькуватий. Ну, порядок, оце посилка. Е, то да, тільки сонцю показався, все, заводські настройки настроїлись. Це щас я, в принципі, роблю в якоїсь тіні, да, а раніше ж е, на базарі там вообще з весни і цілу зиму чумазий ходиш. Так що було всякого. Ага. Ж Б банки пресовані, да, можна. Хтось там представив, що він гагауз. Боже, скільки йобнутих. Ти б трохи підвичах, а то, блін, розігнався і, і потім будеш нервничати. Так що такі діла. Прикинь, оце знаєш, що мене кумарить в цьому тіктокі? Що мені, значить, можуть написати коментарі любий хреновий або іще щось, а я не можу відповідати, тому що в мене бізнес-аккаунт і воно сразу блокує, ти понял? Ну це ж несправедливо. Люба гнида може написати що угодно, а ти йому даже в ответ повноценно не можеш відповідати. Бісить. А хочеться. Точильні камні купляють. Та да, там один чоловік щось займається цим. Мені то точно поки що це не цікаво. Мені хватить того, що я купляю вполне. Щоб задрочитися, точно хватить. Тут поки е, зовсім не чесно. Да, циганча. Якщо хочеш, можеш корінчик прийти попробувати на вкус. <laughs> Аїр сто тридцять п'ять гривень. Що в тих камнях? Та я думаю, що нічого толкового в тих камнях немає. Просто людині на переробку треба, та і все. Що треба?
Який контент?
А?
Контент який?
Який?
Ось вигляд.
Щас треба глянуть, контент приїхав.
Я Владик, я ще знімав.
Грузовик приїхав.
Ну.
Ти що, вже їздив на ньому?
Да, тільки ж.
І далеко доїхав?
Ну. По чому я піду, бачиш?
А. Все, значить, на заводним поїдемо сьогодні. <laughs> О, що порозбігались? Ні, безсмертник не бере.
Так, отстань.
Та воно менше возьми, блядь.
Привіт, привіт.
Де воно?
Ну там під перчатками не виглядає.
Що ти там знайти не можеш?
Фу, блядь, під красним воно.
Не матюхайся, Жек. Я собі не дозволяю матюхатися. За ефір сказав е, пів матюха.
сімнадцять матюків.
сімнадцять, ні, пів, пів. Маленький вообще. Латунне залізо ми приймаємо?
Ні.
Якщо воно не магнітне, жовтого кольору, по, по залізу можемо латунне приймати залізо, да?
Ну да.
Боже, я думаю, що в тебе, Владик, нічого не вийде. Я дивлюсь, у мене кров з глаз тече.
Чого це не получится?
Ну, не знаю. Ти мені яйця будеш знімати?
Вгору воно буде або вниз. Хуя.
Ужас. З ким приходиться работать?
Та важко.
По жовтій газеті понабирали, тепер, блядь, не знаємо, що з ними робити. О, нічого собі, у мене над головою сердечко загорілось. Ти. Та на магніт береться Владик.
А чо ти його до ножки, блядь?
Вже всі вже пишуть. Якщо б я вам показав, як робив Владик, ви б там пообсикались. Це, по-моєму, навіть жовта газета б твоє об'явлення не прийняла.
Він же ж до ножки поверни, отак рівно її постав, поняв, і до ножки прицепи.
Воно не вийде.
До ножки?
Тому що він отак не повертається, ти поняв? Тут техніка сумасшедша. Ні, нема смисла її купувати, ту машинку. Лучше спички купити.
Я це не вийде. Подай я вийду.
Та привозь, Віталь, привозь, а чого ні? Так, є ваша посилка, будемо в прямому ефірі розбирати.
І так не примотаєш, і так не примотаєш.
А ну, одерви її нахер.
Не кажи слово хер. Це матюх. Ви тепер двох будете по віснику, блін, на роботу набрав.
Чого воно в тебе так, що ти кажеш?
Носики комарів по чому приймаємо?
Ось що він в тебе щепляється.
Хорошо, і як ти прицепиш?
Ну теж телефон отак, отут стоїть, і він буде отак же знімати.
І боком буде.
Ну да, я.
Та надо, щоб...
А це ж YouTube ти хочеш.
А ти хочеш YouTube боком запустити? Давай запустим, в чому проблема?
А я, а я думав, ти боком і хочеш.
Хер не матюха, інструмент, ти понял?
Правильно. Ну або якось отак.
Ну да.
Типу поняв, що.
Та поф, він уже так прикручував. Та став, як уже поставив.
Та ні, він же ж отак якось крутив.
Та давай нормально. Корінь лопуха.
Так як ти?
Та вже як прикрутити, я вже кров з глаз летить уже просто. Е, корінь лопуха сто тридцять п'ять гривень.
Ви спеціаліст.
Та й понятно, що спеціалісти, а що ж. О, а що це за двіжуха? У нас привести ефір длительностью тридцять минут. Ви поняли, якісь задачі нарізає TikTok тепер?
Сумасшедший.
Хоч би справиться з усім, бо й не вивезем.
Ну, диви, це він.
Угу.
Те?
Бомбу.
Ти що, у вас золоті руки, отак, ого.
Там ще одне.
Вам тільки потенцію лічить у старих дідів, блядь. Палку прикручували, вона не стоїть.
А що це за КамАЗ?
А?
Що це за КамАЗ?
Та то Юрка посадив на нього, хай їздить.
Їздить?
Дафа розвалив, хай тепер на том їздить. Ціна на мідь триста тридцять.
Звичайно, можна, а чому не можна? Вам, е, дивіться, є київстаровський номер, але на нього важкувато дозвонитися. І є М Т С, е, в принципі, працює більш-менш нормально. Давайте Київстар, може, Телеграм або Viber скинете. нуль дев'яносто вісім чотири чотири п'ять два п'ять вісім два. Якщо треба буде повторити, то повторю. Вишні та приймаємо ще, а чого не приймаємо? сімдесят гривень кілограм. У нас вишня не падала. Я знаю, що по Вінниці, по Умані вже вишня опустилась. У нас поки нормально. Так, погнали. Зараз трошки вас переставлю. Вибачайте, якщо є якісь некомфортності. Ну, суть питання, що нам треба ще в посилках поковирятися. Е- У нас в Оратові вишня двадцять гривень. Блін, чоловік пише: "Скиньте контакти, їду на почту". І як я йому скину контакти, якщо ми зараз в ефірі тут діла делаем сумасшедші, да? Владик, що то воно цей не стоїть, тобі не кажеться?
Не хоче воно.
Угу. О, так, собач.
Щас ще внизу підсягну.
А може, ти стій тріще ми будемо е, розбирати на фоні, типа.
Ого, ти придумав. Владик буде розбирати?
Ну. А там як щось толкове, то ти це й будеш показувати людям.
Нічого собі. Будемо розказувати, роз... що людина.
Підожди, бо поліція приїхала.
Серйозно?
Ну да, це до тебе. Незаконопослушні. Дайте я заховаю.